По Тарашевському. Перше запитання. Яку сьогодні політичну силу фактично представляє Тарашевський? Коли він сьогодні голосує зовсім не так, як голосує фракція Єдиного центру. Це перший момент. І це, очевидно, видно по результатах, в тому числі і по особистих якихось там результатах його здатності. Це перший момент. Друге. Що, я вже не буду говорити за голову, ну, Боберський хоч зініціював, це правда, в Умані, це була його ініціатива, я пам'ятаю, як ми посилали туди а, матеріали, як ми демонстрували ці всі речі, хоча б він дещо ініціює. Скажіть мені, що з ініціатив а Тарашевського сьогодні реалізовано? Що з тих обіцянок, що він давав як людина, яка очолювала, скажімо так, один з тих, що очолював список, сьогодні реалізовано? Це є другий момент. А третій момент. Скажіть мені, будь ласка, чим закінчилася ця знаменита історія з автомобілем, який пропав Тарашевського? До сих пір відповіді ми не можемо отримати. Скажіть мені нормально, це нормально, коли перший заступник голови Тернопільської обласної ради використовує свій службовий автомобіль в е, не зовсім дозволені, як на мене, політичній агітації, розвозячи е, не зовсім зрозуміло випущені агітаційні листівки проти якоїсь політичної сили, і, і це теж був зафіксований факт, його було долучено. Розумієте, таких зауважень є досить багато. А є проста очевидна річ. Ну, Олексій Петрович Кайда, вступаючи на посаду, сказав три обіцянки. Якщо ви пам'ятаєте, можете їх перевірити, слава Богу, інтернет і архіви про це сьогодні говорять. Він говорив про аеропорт, встаю у трапу самольота, літають у нас літаки, все зрозуміло. Він говорив про оптовий ринок сільськогосподарської продукції, теж це зрозуміло. Він говорив про туризм, якщо я не помиляюся, чи там сміття, чи сміттєзвалище, якщо я не помиляюся. Два роки, слава Богу, прикредитували одне з підприємств Львівської області, яке два мільйони отримало, нормально себе почуває. За два мільйони, порахуйте, скільки відсотків поклавши на депозитний рахунок, можна було отримати. Нормально кредитували. От вам результат діяльності. Що говорити про заступників? Хоч один з них коли-небудь, вибачте, хоч півзвуку зробив про те, що щось не так робиться. Скажіть мені, будь ласка, наступний момент, що перший... Ми не можемо, на жаль, зняти е, Кайду. Це правда, тому що їх є там достатньо багато. Ну от поборотися за Тарашевського і тим самим заставити працювати або того самого Тарашевського, або обласну раду, ми можемо. Скажіть, будь ласка, яке з комунальних підприємств за два роки ми прослухали? Про чию діяльність якого з комунальних підприємств? Скажіть, будь ласка, наскільки зросло відсотків а ініціативи Тернопільської обласної ради, а зросли доходи Тернопільської обласної ради? Як збільшувати витрати, навчилися всі, в тому числі на утримання апарату Тернопільської обласної. А як збільшити доходи? І таких запитань є достатньо багато. Володя, то краще не задавати їх, це правда.
Добре, з вашого дозволу, <clears throat> шановні панове депутати, шановні панове
Ні, то я, я про Боберського почув тільки позитивні відгуки від вас.
Нормальний, нормальний пацан, більш-менш.
депутати, у нас є журналісти.
О, дякую, дякую.
Більш-менш.
Е, Володь, з вашого дозволу, у нас є журналісти, давайте їх поважати і давайте все-таки їх надамо право задати питання, які б вони хотіли. Прошу дуже.
Але я думаю, що депутати між собою один другому задали.
Ми шоу і так нормально влаштували, так? Я ж поняв.
Питань немає.
Питання є, якщо, якщо
Є, є питання.
Ну, власне.
можна. Е, Все ж таки ви йшли на вибори з передвиборчою програмою. Передвиборча програма, ну, якщо грубо сказати, це як Біблія основи. От ви, от ви, от,
Борисе, на секунду. Я тебе прошу, не роби нижче, удари нижче пояса. Не питайся в нас а свої депутатські, ці, свої передвиборчі програми.
от, бо ви розказували про...
Бо це буде зараз плавлення, розумієш? Всі попливуть.
Бо ви зараз, як сказати, ви розказали хороші речі, ви зробили, тобто там якийсь десь стадіон, десь ще, тобто це дуже добре, там чи садочок є, але були обіцянки загальні, програмні. От що по них було зроблено? Я, наприклад, відкрив сьогодні, от готувався, пішло запрошення по партії «Свобода». От, ну, найбільше, тобто є голова обласної ради. І перечитав там, наприклад, там невеличкі, просто, в принципі, ця програма. От, наприклад, встановлення чесної влади. Тобто, якщо сказати так, ні, вона не встановлена.
Що?
Тоді виглядає, що вона не встановлена чесна влада. Тобто у вас в програмі було встановлення чесної влади. Чи можете ви сказати, що ви добились цього? От людям? Чи, наприклад, от скасувало, скасувати ухвалені з порушенням законодавства та регламенту корупційні рішення? Скільки корупціонерів було притягнуто до відповідальності?
Там дуже багато таких, Борисе.
Чи, наприклад, скільки...
Ні, ну, дуже, дуже багато рішень, які були прийняті тою сесією, ще цією радою, ми дійсно вони були скасовані і приймалися.
Ну, але корупційні, тобто, ну, корупційні вимагає відповідної...
Ну, ми, безумовно, дуже багато воно пішло, скажімо, тому що не ми ж приймаємо, наскільки це корупційно, тобто воно пішло в прокуратуру і міліцію, відповідно, є кримінальні справи, і вони можуть про це звітувати.
От ви згадували про Хоптяна, але от скільки вимагали звільнень чиновників, які недбало виконують свої обов'язки? У вас там також було в програмі записано.
Ну, ми, ви знаєте, що ми і вимагали звільнення.
Ну, а в кількісному?
В першу чергу це було, йде, йшла мова про недовіру Хоптяну, яке він подав в суд, скажімо, і виграв.
Угу.
Це ж абсурдні ситуації.
Так.
Ми мали би наполовину рішень обласної ради, бо дуже багато людей задають, скажімо, якихось питань під час сесії, і ні одно з них не є повернуто, тому що якщо би повернути це колесо, воно би пішло назад.
Угу.
В першу чергу треба звільнити Хоптяна, і щоб влада мінялася, тому що він призначає всіх голів адміністрації і все інше, тобто все це е, коло.
Він не, він не призначає голів адміністрації.
Ні, ну він, він
Президент пода- подання,
Президент.
рекомендує, я розумію, я розумію.
подання дає, подання.
А скільки проведено місцевих плебісцитів, референдумів із життєво важливих і спірних питань?
Зі всіх питань.
Так.
Дуже багато, тому що є речі в цифрах.
А якщо в цифрах? Ну, якщо ваша ласка.
Ну, тому що ми розуміємо, скажімо, не в референдумі, скажімо, як такому, але це збори громади по якомусь конкретному питанню. Якщо я особисто там десь е, порядка десяти тимчасових комісій, які я очолюю, це ну, такі вже дуже великі проблеми по людях, це по багатьох районах.
А у вас був пункт такий розвиток господарства краю. От в чому, принаймні, за три роки, це все ж таки термін, от можна було от побачити, що посприяла обласна рада.
В чому посприяла?
Ну, ну,
Ну, тому що ми маємо якісь свої стратегічні напрямки, які, на які би мали розвиватися, і ми про них завжди говоримо. Тобто це сільське господарство, це туризм, це розвиток промисловості, інфраструктури і інше. Тобто ми, власне, приймаємо як орган самоврядування програми, це і по тому ж самому аеропорту, що говорить, це і по гуртовому ринку, де ми прийняли і виділили. І я говорю про, не про це, не, не про досягнення як свобода, але це, власне, десь була ініціатива наша, але була підтримана депутатським корпусом.
Угу.
І ця ж сама сміттєсортувальна лінія, яка є, вона була підтримана всі, всіма нами. І ми знаємо, які проблеми, скажімо, і чому вона не є до сих пір. Не раз вже і мер міста пояснював, і голова обласної ради.
Тож це було помилкове рішення. То що?
Ще, якщо можна уточнити, от в програмі щось про заснування знаку «Чистий продукт Тернопілля». Чи він заснований? Якщо так, кому вручено? Якщо ні, то чому не було зроблено?
Ну, це точно ще не виконано. Є, є інша, є інша, що, є інша програма, це не чистий продукт Тернопілля, він називає чуть-чуть по-іншому, але саме по цьому ще не зроблено.
Не зроблено. Чи, бу-, чи заснована аграрна біржа, як обіцяли? Якщо так, то тоді далі.
Ще ні.
Ну, ну, а можна, можна ви так поспілкуєтеся?
Слухайте.
Без...
Просто коментарі.
Mm.
<laughs>
Борисе, там багато таких речей,
Ну так, тут.
Ні, ну, е,
які навіть близько до обласна рада не підходила.
А,
Це правда.
коли, коли депутат, він підняв питання летовища, і це цікаве питання, тому що, як ви знаєте, член партії регіонів Сухий, він разом з літаком приїхав сюди і разом з літаком втік з області, розумієте?
шановне панство, шанов... До, до бездітних, до, до бездітних.
І, тобто, непосильний внесок був, був зроблений у розвиток авіації, Тернопілля, все як має бути, працювали всі разом.
Шановне панство, а,
На цей рік навіть програми не зробила адміністрація, власне, по
Не подав.
всім дуже дякую.
аеропорту, не подала.
Насправді питань можна дійсно задавати дуже довго, але тут і оренда, і, ну, тобто є певні свій цей.
Угу.
А, я думаю, що ті питання, які не були задані і нами, як експертами, і журналістами, ми матимемо змогу задати депутатам Тернопільської
Ну що, ждем появи на зазвичай.
Все, дякую.
обласної ради від ВО
Дякую.
Нагадую.
«Свобода» в тому числі.
Дякую.
Нагадую.
А наразі всім дякую.
Всім дякуємо.
Нагадую.
Нагадуєте про що?
Про звітування.
А ви не сплачтеся, вже вас ті чотири, все нормально, так.
Не переживайте, всіх покажуть, всіх.
Виглядає, як телефон.
Якраз на ТВ буде коректна подача інформації, то тобі гарантую.